Мої враження після літнього мовного табору у Словаччині залишились дуже позитивними. До ціни табору входили екскурсії. Це дозволило нам ближче познайомитися зі Словаччиною.
Екскурсії були дуже цікаві. Вони дозволили нам побачити різноманітні пам'ятки та красу природи Словаччини. Особливо сподобалась поїздка в Татри.
Особливо запам'ятались цікаві уроки під час мовного табору, нові знайомства та місце, в якому ми навчались.
На початку мовного табору я словацькою не знав зовсім. А після закінчення мій рівень словацької виріс, і я міг вільно спілкуватися зі словаками.
Словацька мова може бути трохи важкою на початковому етапі, але з правильним навчанням і практикою вона стає доступною.
Я хотів би порекомендувати мовний табір від Educate Agency всім іншим, тому що тут ви можете не тільки вивчати мову, але й познайомитись з традиціями та культурою словацького народу.